Це вірусологічна лабораторія єдина в області. Тут досліджують вірус грипу та ідентифікують його, аби знати, до якого його типу готуватися. У перші дні недуги у хворого беруть аналізи.
Відбираються мазочки з горла, з носа, доставляються сюди в нашу лабораторію Держсанепідслужби і досліджуються ці мазочки, саме шукається, є вірус грипу чи немає.
Цього сезону переважно циркулює вірус грипу Б. Його на території України не спостерігали вже 5 років. Тож імунітету у людей немає. Починаючи з грудня минулого року, вінничани грипують. Семеро людей від ускладнень грипу померли, серед них одна дитина. Тільки за останній тиждень вірус відправив на лікарняні ліжка 9,5 тисяч жителів області.
Якщо людина захворіла і відчуває болі в м'язах, сльозоточивість, висока температура, ось, потрібно звертатися за медичною допомогою. Перші дні.
Вінничан грип не лякає. Кажуть, вірус підхоплюють необізнані.
Ні, треба підтримувати просто здоровий образ життя, а самолікування, ну, якщо ви знаєте точно, напевно, перевірені засоби, тоді можна запобігти якось тобто профілактику. А так, якщо ви вже попалися, то треба йти в лікарню, я так думаю.
Щоб не хворіти, часник їм.
Що треба робити, щоб не захворіти?
Мити руки, їсти там імбир, часник, лук.
Ні, мама завжди каже, що потрібно виходити на вулицю, тому що свіже повітря допомагає справді. Ну, вона лікар.
Між тим лікарі наполегливо рекомендують не займатися самолікуванням, бо не так страшний грип, як його ускладнення. У групі ризику діти та люди з хронічними захворюваннями.
На сьогоднішній 9 годин 5 січня спостерігається 200 випадків захворювання на пневмонію.
Говорити про епідемію грипу можна лише тоді, якщо за тиждень на 10 тисяч населення хворіє 62 людини. Це середній багаторічний рівень захворюваності на грип, характерний для нашого регіону. Його визначали 10 останніх років. Зараз ця цифра становить 58 випадків. Наразі рівень захворюваності на грип потрохи спадає. Цьому сприяє погода, адже коли на дворі морозно, вірус гине. Втім, лікарі не виключають другу хвилю грипу. Прогнозують її на лютий. Ця хвороба циклічна. 4 тижні вона набирає обертів, потім спад і знову спалах. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».